Вітання на каналі Вікторія Халангот Вінтаж. Ну що, пройдемось сьогодні. Ось які красені нас зустрічають. Васильківська майоліка. Чудо звіра. Гарні поливи.
А сейчас где она, в Киеве?
Скажіть, а ця жаба скільки?
Они с Богданом в Киеве.
Очі розбігаються.
Так там сын их.
То дійсно багато всього. Придивляйтесь, ставте на паузу, можливо. Так, трошки пройдемось. Багато латунних, мідних виробів. Кухонне приладдя бачимо. Таке для антуражу. Угу.
Все разные, да?
Все тісно заставлено, бачите, і керамікою, і порцеляновими статуетками. То так трошки пройдемось. Бачите, такий масштаб. Добрий день.
Здравствуйте.
Барвинок. А скільки це барвинок?
По двести пятьдесят гривен. Вроде бы как.
Дякую. Манить цей провулочок. Трошки зайдемо сюди, між магазинчиками. Такі гарні монументальні такі статуетки. Угу. Картини. Ось бачимо і це той самий козачище, про котрого я знімала сюжет ще. Який пригарний. Ж вони однакові, ці і ці, да?
Я поняла.
Діаметр. Коростень, але без клейма. А за скільки ви їх продаєте?
Оці тарілки по сто гривень.
Ага.
Чуть менше, оці, де свинка, свинка, сімдесят п'ять.
Угу. А. Угу. сімдесят п'ять.
Оця сто п'ятдесят. Маленькі п'ятдесят.
Ага, то тут цілий набір можна.
А це вже Германія фарфор.
Я бачу, що для них ще ця глибока.
Так, была супница, ее купили.
Нічого. Ще й супниця, уявляю. Ну, то гарні дуже. І німецькі теж бачу, що старенькі.
Так, Германия.
І супниці теж.
Це фарфор.
Г Д Р. Катаріна. Приємне на дотик і така плоскенька.
Тоненький.
Рельєф. Угу. Да. Соусник. І супниця така шикарна.
Только меня не снимайте. Вы, наверное, блогер, да?
Ні, я ось, ось тут. Я вас не знімаю. Дякую, що інформацію даєте.
Да, сегодня уже купили. И блюдо большое, вот такое громадное.
З цього набору?
Е,
Ай-яй-яй, я так не люблю, коли так роз'єднують речі.
тому що він е, взагалі не, не цілий. Там
Але ж все рівно, так взяти кубку цю купити, а так... Ну да.
я так пробовала.
А може комусь не достає.
Я пробовала, и поэтому мне сказали: лучше продавай вот так вот по частям, потому что у кого-то что-то разбилось, у кого-то что.
По частям. Поки беруть. Та, можуть докупати просто.
Вот я даже не принесла эти чашечки, они вот с такими ручками красивыми, вот этими, э, с тарелочками.
Рельєфні такі, да? А,
Э, Женщина мне говорит: боже, боже, давайте встретимся, я у вас их куплю. Я говорю: да их всего четыре штуки осталось, они побились, потому что старые уже, давнишние.
а, ні, да.
Я куплю, и маленькие тарелочки куплю, э, потому что, говорит, ну, не хватает.
Ну да.
Ну, вот это я сижу тут одна и не торгую.
Ой, ще така манюня, я її не помітила.
Это, вот такая же супница была, представляете?
Боже, Боже, яка краса.
Так?
<laughs> А цікаво, для чого?
Вот такая же супница.
Горчиця може.
Горчица, так, так, гірчицька.
Угу.
Ага.
Я взагалі люблю так, кобальт з золотом, це для мене. Так, гарнюня. Гарнюня. Клас. Дякую дуже, гарного дня вам. І так скоріше продати все це. Вінтажні вироби з латуні, свічник мою увагу привернув. Ну і купа порцелянових статуеток. Добрий день. Скляні також. Це Європа. І наші ці башмачки косівські. Можливо, хтось колекціонує чи просто помилуйтеся. Баранчики васильківські. Ну, такі чайні пари по одній виставлені. Покажу клеймо.
Ось мавпочка, давайте глянемо. Угу. Але не достає в неї скляних ще деталей.
Чи п'ятсот, чи шістсот. Там ще є. Там штук п'ять у нас ще є.
Цікаво з годинничком. А скільки машинка ця?
Така дві тисячі.
Важкенька. Це Німеччина?
Ну, це Європа, двадцяті роки.
Гарно.
Скоро сто років буде.
Угу. Така річ цікава. А це термобігуді, да? Чи що це? М, фея. Трошки і мене можна побачити в дзеркало. Угу. Главное себя не накручивать. Це я. П'єро три. А там клеймо є? Чи є, да?
Конечно, київський. Показать вам?
О, да. Угу.
Да, будь ласка. Йшло три статуетки. Буратіно,
А, да, Мальвіна є, я знаю.
Мальвіна і, і П'єро.
Все, а я його не впізнала відразу.
І П'єро.
Я без них не впізнала, уявляєте?
Сам, самий рідкий П'єро, те саме.
Ну да. Клас, клас. Три з половиною, да?
Да.
Класно. А вишивальниці котру, яку ціну?
По дві п'ятсот.
Ось такі гарні. Гарний розпис.
А, є у нас тут є.
Радянський фарфор. Клоун такий в мене є вербілки. А цей козачище?
А?
Козак.
Ви хочете ціни всі знати?
Ні, його.
двадцять тисяч.
А что интернет говорит?
Я же вам говорю, красная, черная пипка.
Вы посмотрели Google поиск, да? А, так совсем другое дело. А я имела в виду, что вы ищете вообще без пипочки. Я всем, всем говорю, что пипка должна быть.
Вообще у меня не родная есть.
Пипка должна быть. Вот это, вот, э, это сахарница, да, вербилки.
А, вербилки, я думаю, что, я думаю, что таки я.
Да, это Россия.
А вот это вылечить, вылечить.
Красная с черной пипкой. А в чашках есть что-то красное? Пока получается на, на, том, на, на сахарнице, на чайнике красное с черным.
Крышка, да.
О, потому что был бы сильно унылый сервиз.
Потому что ничего красного.
А ну-ка розглянемо тарілочки. Так, це Коростень, червоне клеймо, шістдесяті дев'яності роки. Копаємо ще одна тарілочка. Коростень — це вже третій сорт. Яка це вона? З позолотою, візеруночки. Угу. Царство скла. Чого тут тільки немає. Вже бачу сервіз бутон. Баранівка червоний. Так, це ось який гарний молочник. Це Полтава, такий дивний розпис. Я знаю такий сервіз, дуже гарно, ось чашечки з нього. Краса. Друзі, ось я бачу таку чудову парочку. Молочник, Баранівка стара, п'ятдесяті роки минулого сторіччя. Тут бачимо по формі, що він старенький. І ось подруга. Теж Баранівка, рідкісне доволі клеймо, теж п'ятдесяті роки, ручний розпис, ніжний такий, і блюдечко є. Є люди, котрі збирають саме молочники, то для них буде це цікаво, і не б купили б, гадаю.
Ще тут трошки порозглядаємо. Що тут є розкладене? Ну, святе діло поритися в ящичку. Як вам така історія? З Опішні є свинка. Півень такий, ціленький, біленький. Пара. Музикальний кіоск. Теж іноді цікаво глянути на інструменти. Наведемо різкість на штучки-дрючки. Проходжу мимо, але комусь може це і цікаво, бо дивляться і чоловіки мої відео, і жінки. Так, кухонний такий дріб'язок, побутові речі.
Да, да, ну это под чернильные ручки, да.
Угу. Бідони алюмінієві для молока. Пам'ятаєте, в магазинах були? Угу. Банки, склянки. Тобто чийсь сервант. Ого.
Так, так. Я віддав хлопцям, які торгують на eBay, вони виставили, кажуть, ну як добро.
Добрий день. Ваза Агітфарфор. Київ.
Так, так, ну е, ті століття вони взагалі нуль сімдесят три
Фарфоровий завод. Червоне клеймо.
двадцять п'ять е, двісті п'ятнадцять.
Якраз там був самоварчик, бджілка, котрий в мене вдома вже є. Я їм пишаюсь. Просто вам таку цікаву картинку покажу. Добрий день. А скільки коштує цей набор?
Добрый.
Це кахла?
Сервиз. А?
Кахла, ні? Е, а.
Нет, это Отто Хедрих Витлер.
О, Боже! <laughs> Яке гарне.
Сороковые годы. Точнее, сорок пятый, сорок восьмой.
Я пробігла повз. Думаю, повернуся, гляну на нього. Шість чашечок, да.
Шикарная вещь.
Це він повний, мабуть, що так?
Абсолютно.
Всі кришечки, шість чашок.
Шесть десертных, шесть блюдец, шесть чашек.
А можна клеймо глянути?
Ну, можно на...
А, на цій, да, дійсно.
Да-да-да.
У нас.
То скільки він коштує?
Прошу шесть.
шість тисяч, так? Ну, пригарний такий горчичний охра колір.
Да, это чистокровный немец. Это в промежутке между Третьим Рейхом и ГДР.
Чистокровний. Ух ти. Ну і форма цього. Це, це ж кавник?
Э, не-не-не, это чайный набор.
Кавник. Чи чайник? Все ж таки чайний, да?
Мгм.
Отакий чайничок цікавий. Довгий носик. Добрий день. А це ваше? А скільки коштує ця посуда?
Глечик тысяча сто.
Ага.
Это Васильков.
Ну, да, я знаю. Гарно. Так, не будемо слоном в посудній лавці, намагатимемось. Тут така трикутна, симпатична цукерниця з рожевими вставками. Так, все для кухні, пожарчики, стаканчики, віл, виделки. За цим сервізом вже давно я спостерігаю. Німеччина. Е, такий тоненький, приємний фарфор. Не зовсім він білий, такий е, малюнок в ньому ніби простенький, але позолота і форма дає шику. сто п'ятдесят гривень чашечка така, до речі. Не знаю, з чого це, але я так схопила цю трояндочку. Це теж така частина з чогось. Емаль кольорова. Ось таку рибку спіймала я тільки що. Як вам виріб? Взагалі у цих продавців на цій точці приємно так полазити, в ящички зануритись, покопатися, щось там вполювати.
Знов ящички, давайте подивимось. сто п'ятдесят гривень. Клеймо є, але не чітке. Кобальт з позолотою, гарно. No name, але дуже мила. Це така підставочка для столових приборів. Таке тут більш просте. Угу. Цукерничка. Чи для печива можна? Недаремно потягнулася мануфактура Розенталь Джомені. Якісний фарфор. Теж цікавий, але без кришечки. Ось тут можна ходити як у галереї, милуватися настінними тарелями з Європи. Погляньте, яка кому подобається. Брудненька тарілочка. Муранське скло, ваза. Вони чудові, правда? Це дерев'яна тарель з цього. Більш ніж доступні ціни, вважаю, на все це тут від двадцяти п'яти до п'ятдесяти гривень за одиницю. Пупси радянські та посуд українських порцелянових заводів. Так, заодно глянемо. Ось це з такими синіми квітами. Це коростень, напівглибока. Поруч кам'яний брід, це тарілочки по п'ятдесят гривень. Це Васильків, але більш такий сучасніший, коли це було приватне підприємство вже.
Картини вже тут показувала раніше. Це завжди так приємно порозглядати. Старенькі картини — це релакс та позитив. Така шкатулочка. В доволі гарному стані. Тож, друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. До наступних зустрічей. Закінчую ролик цією картиною з бузком. Всім до побачення!